Спочатку всі дивились марафон, всі опинилися в одній ситуації, всім складно, всім страшно, у всіх відчуття нерозуміння. Зараз гроші мають йти на армію, а не явно на виробництво контенту. Так чи інакше, людина не має бути аморфна в цей час. Це такий хронотоп, і ми фіксуємо людей сучасності. Коли люди, приходячи на інтерв'ю, не розуміють, що це спільна робота. Це не читерство, як дехто може подумати, сказати, а ви хочете, щоб ваша аудиторія замість вас писала питання. А виріш це, а виріш це, а давай не публікувати взагалі. Всім привіт, моє ім'я Сергій Лиховида, я автор та ведучий ютуб-проекту «Розмова». Також я телеведучий на каналі ай сі ті ві, проект «Ранок у великому місті», я ведучий івентів, і ще я тато, і чоловік, <laughs> і син. Ну, ви зрозуміли. Це був перший місяць повномасштабної війни. Я був у Івано-Франківську з родиною, багато людей приїхало у Івано-Франківськ, багато медійних людей, яких я десь частково знав, когось очно, когось заочно. І я пам'ятаю той етап, коли всі розмовляли на кухнях. Тобто спочатку всі дивились марафон, <laughs> потім всі ділились думками десь на кухні, і насправді, ну, скажімо так, за межі кухні ці думки не виходили, бо було навіть страшно озвучувати. А що далі, а як це буде, що на нас чекає? І я зрозумів, що, в принципі, що я можу робити в цих умовах, так, які склались? Я можу винести розмови, які і так відбуваються на кухні, винести в публічний простір. Для чого? Для того, щоб хтось, хто стежить за тією чи іншою медійною особистістю, почув і від неї також, що, ну, грубо кажучи, ми всі в одному човні, всі опинилися в одній ситуації, всім складно, всім страшно, у всіх відчуття нерозуміння. І десь це буде мати ефект того, що люди відчують, що вони не самі в своїх проблемах і страхах. Чому саме медійні люди? Бо я розумів, що за ними стежать, десь на них рівняються, десь захоплюються ними, так? І коли це чують від там, умовного Григорія Решетніка, який першим зголосився прийти до мене в проект, люди, яким Гріша подобається, які за ним стежать як за ведучим холостяка, вони відчують ось цю симпатію, емпатію і зрозуміють, що, от, ну, як я кажу, ми всі живемо в однаково дуже складних реаліях. Тому, по суті, якщо так дуже коротко відповісти, ми розмови, які відбувалися у всіх тоді на кухні, винесли в публічний простір. Бо я розумів, що я маю певний досвід на телебаченні, я маю певний досвід знімання ютуб-проєктів, бо до розмови в мене були якісь такі дуже маленькі проби, хтось, можливо, пам'ятає, хтось не пам'ятає. І була команда людей, яка теж сиділа без роботи, мається на увазі відеографи, та? Це не були там мої штатні відеографи, і я думав, боже, треба їм придумати роботу. Але це були друзі, до яких я звернувся і сказав, слухайте, як вам здається, ми і так сидимо без діла, давайте будемо хоч якось корисні. Ну, крім того, що ми донатимо, репостимо і так далі, давайте спробуємо в інфопростір робити ось таку корисну історію.
Вони погодилися, і ми не сприймали це як проект. Тобто слово «проект» тут недоречне, тому що це не планувалось, не було стратегічного планування. Була тільки домовленість про те, що давайте це робити на дружніх умовах, бо ну, зараз гроші мають йти на армію, а не явно на виробництво контенту. Нам треба мінімізувати витрати. Ми максимум платили за студію, і те просили студію там зробити якісь лояльні умови. На щастя, в Франківську це не коштувало надто дорого. І виходить, що все, з витрат все, студія. Ну, тобто монтаж безкоштовно, зйомка безкоштовно, тому що всі розуміли, що це, ну, це історія, яка потрібна зараз. Я собі внутрішньо сказав, як людина доволі педантична, що я, ну, сприймаю це як просто от ситуативно те, що я можу робити, але я завжди ставлю собі якісь такі чіткі округлі рамки, типу десять випусків. От знімемо десять випусків, подивимось, що з того буде. Якщо знайде відгук у глядача, тоді будемо говорити. План був зробити просто десять випусків. Ми їх там зробили доволі швидко, ну, це не зайняло в часі дуже багато, і, в принципі, знайшовся відгук від глядача. Ми продовжили цю всю історію, і з кожним випуском там це набрало більше переглядів, це набрало більше відгуків. Люди писали, що це потрібно, щоб ми не зупиняли, що і для них ці розмови важливі. І там вже через десять місяців у нас була срібна кнопка YouTube. Дуже просто. Це певний симбіоз, цікавість моя, тобто мені ця людина має бути цікава. Цікавість від аудиторії. Тобто аудиторія нам десь якимось чином артикулює, а покличте цього, а покличте цього. Якщо це там ім'я, прізвище з'являється не перший раз, і плюс я сам думав десь про цю людину, або, можливо, я навіть не думав, бо я не знав, що така людина з'явилася в інфопросторі, бо в зв'язку з тим, що багато хто випав з інфопростору, з'явились, так би мовити, вільні слоти, і на ці місця прийшли нові люди. І ти не можеш за всім встигати. Хоча я супер стараюсь моніторити історію, хто, де, в різних сферах. Тому моя зацікавленість, зацікавленість аудиторії, десь це має працювати в парі. Ми часто запитуємо аудиторію, а кого б ви хотіли. Інколи аудиторія сама пише, ми б хотіли цього, цього. Ну і прості критерії. Людина має говорити українською, це наша принципова позиція. Тобто, якщо це дійсно навіть цікава людина, але вона в публічному просторі вирішила продовжувати говорити російською, ну, це її рішення. Я взагалі живу за принципом там, нікого не засуджувати, та, але е, ну, це не близько саме нашому проекту, бо ми декламували себе як проект е, українського контенту, тобто де буде виключно українська мова лунати. Можливо, англійська, якщо це буде умовний гість з Америки чи ще звідкись, е, знову ж таки, але точно не російська. Її погляди цієї людини, вони мають бути виключно українсько орієнтовані, тобто це не має бути навіть натяк на не все так однозначно, там треба розбиратися і так далі. Ну, цього точно не повинно бути. Її залученість в життя української громади, донатить, робить збори, підтримує збори, виступає з концертами, благодійність, воює і так далі і тому подібне. Тобто так чи інакше людина не має бути аморфна в цей час. А, ну, це такі, напевно, головні критерії. Ніяких там відвертих зашкварів, зв'язків з країною, яка на нас напала, так, і так далі. Ось якщо це всі ці такі, скажімо, чекпоінти важливі, да, вони там плюс-плюс-плюс, і ми розуміємо, що, в принципі, ну, це ми приводимо в інфопростір людину, за яку ми несемо відповідальність перед своєю аудиторією. Тобто, якщо ми даємо майданчик, там, не маленький майданчик, ми маємо розуміти, кому ми цей майданчик надаємо. Чи не буде ця людина нести шкідливі наративи для тих, хто це подивиться. Оце для нас супер і супер важливо, і тому ми на це зважаємо. Ми вибираємо людей з різних сфер спеціально. Ми не звужуємось там тільки до артистів, співаків, чи тільки до гумористів, чи тільки до громадських діячів, чи тільки до військових. Це такий хронотоп, і ми фіксуємо людей сучасності. Це сказала одна з моїх гостей. Вона казала про те, що їй приємно опинитися в цьому хронотопі. Я перепитав, в хронотопі? Вона каже, ну я це назвала такий хронотоп. Ти фіксуєш людей, які роблять щось прикольне для України в цей момент. І це класно опинитися в цьому переліку. Тому от десь приблизно такий підхід до вибору гостя кожного. Е, намагаємось запитувати у тих чи інших людей якісь цікаві теж факти, чи, чи цікаво було б цю людину залучити і так далі. Інколи люди, які були у нас в проєкті, можуть нам підказати, слухайте, а ви знаєте про то, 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 тут зверніть увагу, може бути прикольно. Тому в загальних рисах десь ось так, а далі все дуже індивідуально. Ну, це от якраз те, чому треба розрізняти інтерв'ю і подкаст, бо подкаст – це тема, потім гість. Ти хочеш поговорити про політику Трампа, про те, що він вводить мита, як це вплине на світову економіку. І ти тоді думаєш, я хочу поговорити про це, запрошую я експерта. Хто експерт? Так будується подкаст. Інтерв'ю працює не так. Ти вибираєш героя і потім починаєш серчити всю можливу інформацію по ньому. По-перше, віддивляєшся всі його попередні інтерв'ю. Ну, напевно, десятилітньої давнини може і не обов'язково, але всі плюс-мінус свіжі, треба подивитися. Далі перечитати всі його, ну, не всі теж, не буду брехати, правило дванадцяти постів. Останні дванадцять постів в Інстаграмі чи в Фейсбуці, якщо він більш активний там. Так? Ну, тобто, беремо за основу все ж таки Інстаграм. Далі попитати у тих, хто може щось про нього знати, якщо у тебе є доступ до якогось його кола знайомих, попитати, а що б ви порадили, про що можна з тим, з тим поговорити. Ну і банально загуглити його ім'я, подивитись, що видадуть різні новинні пабліки і так далі. Є ще один дуже цікавий спосіб підготовки до інтерв'ю, мені про нього розповіли, і я його навіть кілька разів спробував. Це запросити гостя е, напереддень інтерв'ю просто там повечеряти без камер і поспілкуватись плюс-мінус про всі ті самі теми, що ти хочеш говорити е, на інтерв'ю, без камер. Це вам додає легкості в день зйомки. Бо, по-перше, ви вже плюс-мінус поговорили. Плюс він в цій неформальній обстановці за вечерею може сказати те, на що ти навіть не сподівався, і ти, в принципі, вже завтра його в розмові на це підведеш, так? Бо ти вже знаєш щось, а, а ти навіть не здогадувався, що про це можна зачепити. Це енерго- і ресурсозатратна історія, бо на це треба витратити додатковий час. Так? Не завжди ти можеш собі дозволити аж так готуватись, не завжди людина на це погодиться. Але це класна історія, ну, мені сподобалось, і десь колись я точно буду практикувати цей підхід, але більш загальний підхід – це, власне, той, про який я розповів. В мене з часом з'явилась редакторка, яка допомагає віддивлятися матеріал, бо інколи цього дуже багато, і гості дуже активні в публічній сфері, в медіапросторі, і там просто двадцять може бути свіжих відео по годині навіть, так, і це треба віддивитися. Тому редакторка допомагає, але все одно фінальний пул питань, формулювання цих питань я все одно переписую під себе, міняю там послідовність, щось викидаю, щось додаю сам. А, і, ну і ще ми питаємо завжди аудиторію в спільноті, що от буде такий гість, що б ви хотіли в нього запитати? Це не читерство, як дехто може подумати, сказати, а ви хочете, щоб ваша аудиторія замість вас писала питання. Ні, це бажання бути з аудиторією на конекті близькому і дослухатись до того, про що б хотіли чути вони. Бо, зрештою, це теж важливо. Е, почну з того, що дратує. Е, коли люди, приходячи на інтерв'ю, не розуміють, що це спільна робота. Це не так, що вони прийшли до тебе на інтерв'ю і вони роблять тобі послугу. Насправді, якщо вже так розбиратися, це взаємна послуга. Я надаю майданчик, можливо, нову для них аудиторію, на яку вони можуть говорити, і яка може їх почути, і яка може прийти до них після цього інтерв'ю. Вони натомість надають себе як героя цього інтерв'ю, і, можливо, надають свою аудиторію, яка теж прийде за героєм в мій проект, подивиться і теж частково залишиться. Я вважаю, це рівноцінний обмін. Абсолютно. При тому, що вони приходять, дві години відбулося інтерв'ю там, наприклад, і вони йдуть. А я ще з цим всім контентом працюю і приділяю цьому дуже багато часу. Тому від героїв хотілося б, і оце, власне, трішки дратує, коли вони не сприймаються як взаємну роботу. І десь не викладаються на інтерв'ю, десь не, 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 не знаходяться в кадрі з розумінням того, що це нам обом треба. А більше з позиції, ну, зацікав мене, вигадай якісь такі питання, щоб я захотіла тобі на них відповідати. Оце не прикольно. Не подобається і дратує, коли починається прохання, а виріш це, а виріш це, а давай не публікувати взагалі. Ну, типу, це не окей. З одного боку, ти не хочеш сваритися з людиною, бо ви ще все одно будете перетинатись в медійному просторі так чи інакше. А з іншого боку, ти інколи думаєш, ну come on, ну ти приходив з продюсером, який це все слухав. Ти відповідав, ти доросла людина, яка має нести відповідальність за свої слова. Я розумію, десь щось одне, ну, в, в процесі, заговорився, На емоціях, продюсер, там, директор проспав, бо відписував щось в телефоні. Щось одне без питань. Якщо це, там, скажімо, якась дрібничка, яка для тебе важлива, ти не хочеш, щоб це вийшло, але це не ламає всю канву інтерв'ю. Ну, коли починається п'ятдесят відсотків давай виріжемо, чи там тридцять-сорок, ну це дивно, типу, це дивно. Це дратує. Подобається те, що я, по суті, в тридцять п'ять не маю сильно можливості знайомитися з новими людьми будь-де, так? Тобто там, <laughs> скажімо так, дискотеки, як раніше, чи якісь там, е, ти молодий там універ, та, в тебе група, е, паралельні групи, в тебе є можливість, де ти можеш знайомитись з людьми, знаходити ці нові знайомства. А коли ти тридцять п'ять, в тебе сформоване коло спілкування плюс-мінус, там не зовсім така робота. На роботі, до речі, на івентах я теж часто знайомлюсь з людьми, і це класно, я теж це сприймаю як можливість познайомитися з цікавими людьми. Але от інтерв'ю, якщо ти вже кличеш цю людину, так, ти ж, напевно, сприймаєш її як цікаву людину, правда? Ти б її просто так не кликав. Відповідно, у тебе є можливість спілкуватися з цікавими людьми, черпати від них щось цікаве, знання, досвід е- і так далі, думки. А по-друге, вони залишаються так чи інакше в колі твого спілкування. Хтось більше, хтось менше, з ким прям потоваришувався, а з ким просто на конекті, якщо треба. Це дуже круто, це доступ до дуже цікавих, розумних, непересічних людей. І, скажімо так, в мене вийшло дев'яносто п'ять випусків, я розумію, скільки цікавих людей вже було навпроти мене, скільки ще буде, і це супер, це те, за що я люблю цю професію, звісно. Дорого і складно. <laughs> Ну, дивись, е- треба розуміти, що, по-перше, я майже все знімаю в Києві. Тобто, банально мені треба туди приїхати. Далі, команда, відеографи, один, два, це все зарплата. Е, монтажер, який це все монтує. Робота редактора, в неї робота місячна, в неї фіксована місячна зарплата. Робота менеджера по рекламі. Ну, тобто, ясно, що вона знаходить рекламу, я плачу їй відсоток з цієї реклами, і без неї було б ще тяжче, так? Е, оренда студії, оренда обладнання. Тобто, кожен випуск, отак, якщо розібратись, воно фу-фу-фу-фу-фу, оп! І от вибіг, вибігла така собі непогана сума. І, звісно, якщо в цьому випуску є рекламна інтеграція, чудово. Ми покриємо всі витрати і, можливо, що навіть трошечки лишиться для того, щоб реінвестувати далі в проект. Ну, це точно не проект, в якому я заробляю і з якого я живу прямо, от, не думаючи про те, щоб ще щось... Все, я можу нічого не робити. Я тільки з Ютуба буду жити. От так не виходить. Ну, тобто, в мене івенти, в мене є робота на телеканалі, а Ютуб, якщо він самоокупний, не збитковий, це вже дуже кльово. А якщо він ще десь трошечки в плюсі, і ти можеш цей плюс в щось там вкласти, купити петлички, те, се, п'яте, десяте, карточки пам'яті купити, жорсткі диски купити, на яких будуть зберігатися матеріали і так далі, тому подібне.
Це плюс. Е, складність, ну складність, напевно, в тому, що доводиться їздити в Київ. Дуже рідко, коли вдається когось підзаписати в Франківську, тому що навіть ті, хто приїжджають сюди з концертами, вони не надто хочуть в день концерту йти на велике, серйозне інтерв'ю, бо розуміють, що, типу, це десь вони відволікаються від саундчеку чи ще від чогось, або вони просто в турі, фізично важко, вони розуміють, що вони не в ресурсі. Тому все ж таки більшість інтерв'ю планується в Києві, це треба поїхати, це треба відзняти, інколи тривоги, інколи форс-мажори. Бувало таке, що я їхав в поїзді, завтра запис, а мені людинка пише там, sorry, мене завтра не буде. З військовими так часто буває, коли вони не впевнені навіть от завтра запис, сьогодні ніби ввечері все погодили, є вірогідність, що його зранку кудись викличуть і ви не запишете це інтерв'ю. Напевно, ось це головні моменти. Знайти людей, які погодяться прийти на інтерв'ю, знайти нових персонажів цікавих, бо вже дев'яносто п'ять випусків позаду. А люди так швидко так, в медіапросторі не народжуються. Вони все одно, хтось з'являється, фіксується, і окей, але нові, нові, нові. Плюс багато тих, хто не хоче ходити на інтерв'ю, бо боїться, що вирвуть фразу з контексту, бо боїться щось сказати і приймає рішення не ходити взагалі. Хтось ходить до конкурентів, так? До колег-інтерв'юерів. І якщо людина пішла, ну ти не можеш через тиждень з цією ж людиною писати інтерв'ю. Про що? Якщо там вона вісімдесят п'ять відсотків вже розповіла. Брати тільки цих п'ятнадцять відсотків не надто цікаво, напевно. Тому мусиш чекати півроку хоча б, а інколи і рік, щоб цю людину потім покликати. Все одно є боротьба між інтерв'юерами за гостя, так? А, і я вважаю, це теж так, мене ніхто не питав, але я би радив українським медіаперсонам, якщо у вас немає серйозних інфоприводів, ну, якщо ви не створили щось таке, що просто, і ви маєте можливість кожні півроку ходити на інтерв'ю, краще ходіть раз в рік. Раз в рік до іншого інтерв'юєра. Оце правильний підхід. Тобто сьогодні я пішла до цього, через рік я піду до іншого, а ще через рік піду до іншого. От, наприклад, так. Це, мені здається, це так правильний підхід. Повторюсь, ставлюсь не надто добре. Залишаю невеличкий відсоток на не розібрався, не зорієнтувався, заговорився і так далі, і готовий сприйняти це адекватно, коли це адекватно. Коли це там одна фраза, одне питання і одна відповідь. Але не тридцять, сорок, п'ятдесят чи навіть двадцять відсотків інтерв'ю. Я вважаю, що якщо ти доросла людина свідома, і якщо ти прийшов на інтерв'ю, ти маєш думати, що ти відповідаєш. Ти можеш одразу сказати, я не хочу відповідати на це запитання.
Або, або не приходь на інтерв'ю. Це теж позиція. Не ходити на інтерв'ю – це теж позиція. Я не хочу, я не готовий говорити. Добре, це чесно, це принаймні чесно. Але якщо ти прийшов, наговорив, а потім хочеш кромсати тридцять відсотків інтерв'ю, це не доросла позиція. Тому, мені здається, треба більше людям, які ходять на інтерв'ю, відчувати відповідальність за те, що вони кажуть, те, як вони це кажуть, і розуміти, що, ну окей, хтось добренький виріже все, а хтось скаже, народ, ну come on, ну кому це треба? Я не знаю, чи ці поняття можна надто сильно розділяти. Я ж не кличу людей, яких треба пісочити в кожному питанні. Ну, об'єктивно. Я таких людей не кличу, бо це тоді треба кликати, не знаю, всяких колишніх ОПЗЖшників і так далі, розумієш? А коли ти кличеш людину базово тобі цікаву і приємну, можливо, в неї є питання, за які варто спитати. Ну, навіть якщо вона тобі приємна. Приклад Вови Дантеса, який чудово на інтерв'ю відповів, що він визнає, що він розмивав кордони, що його дії в певний період часу, спілкування з російськими селебриті, та, які приїжджали в Україну, спілкування російською, пісні російською і так далі, це розмивало кордони. Він це визнав, він це проговорив відверто на інтерв'ю. Все. Це об'єктивно чи це емпатично. Ну, не знаю, судіть самі, але це чесно. От мені здається, слово чесно тут важливо. Я дуже симпатизую Володі. Ми були знайомі до інтерв'ю і, і спілкуємося після інтерв'ю. Але було питання, яке треба було поставити. Я його поставив. Лізти в постіль чи лізти в гаманець – точно не моя історія. Я розумію, що це дві теми, які завжди людям будуть цікаві. Хто з ким спить, хто скільки заробляє. Але що для мене зміниться, з ким спить той чи інший гість? Що для мене зміниться, скільки він заробляє? Мені це просто почути цифру чи ім'я? Не знаю. Тому всі ці хайпові теми розлучень і так далі мені не надто цікаві. Ми робимо портретні інтерв'ю, ми не чіпаємося на, одну, на якійсь одній темі, ми більше стараємось розкрити людину комплексно. Були моменти, за які ти там десь проштрафився, був неправий? Давай я спитаю. Не було, не питаю. Ось і все. Це чесно. Е, я не сижу з ручкою, я сижу з телефоном. Е, лайфхаків як таких немає. Класна підготовка – це хороший лайфхак. Е, те, про що я розказав в питанні про підготовку, та, можливо, піти повечеряти з цією людиною, порозпитувати її друзів. Оце лайфхак. Тому що підготовка – це супер важлива база. Е, вміти слухати. Якщо це буде лайфхак, то це лайфхак. Інколи дати людині просто самій сказати все. Інколи людина закінчила думку, і достатньо просто замовкнути і мовчки на неї подивитись там п'ять секунд. І людина продовжить сама говорити. Навіть не треба... Ну, ти просто от замовкаєш, точніше, ти і так мовчав. Людина говорить, говорить, відповідає, замовкла, а ти просто на неї вдумливо дивишся.
І людина така, так от, і, ну, і продовжує цю ж думку. Е, тому от не перебивати, давати сказати, якщо є що вкинути, якщо ти дійсно дуже хочеш цей діалог, от, щоб він був в форматі саме діалогу, окей, але в більшій мірі інтерв'юєр, мені здається, має вміти слухати. І ось це я кажу, це, якщо, оце, напевно, лайфхак. Там, погляд, пауза інколи може спрацювати краще, ніж наступне питання. Тобто помовчати, подивитись і дати продовжити думку краще, ніж просто питання, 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 питання. Це складно усвідомити. Це хіба я знаю, що було не так, але знову ж таки, я знаю від когось це, да? Де, де пруф, що та людина мені сказала правду, а, а він бреше. Е, я завжди е, ставлюсь з принципом, що я завжди довіряю людям, поки не, не, не з'ясується, що це не так. Так? Е, тобто, очевидно, що от людина мені щось каже, і в мене перше прагнення довіритись цій людині, повірити цій людині. Але якщо з часом з'являться пруфи, що типу це, ну, він мені збрехав, ну тільки тоді я можу це проаналізувати. В контексті інтерв'ю дуже рідко, коли я знаю щось таке і питаю про цю людину, а вона мені каже полярну іншу відповідь, і ти такий, чувак, ну я ж знаю, що було не так. Це дуже складно. Звісно, що бувало таке, що от людина мені щось відповідала, а потім в результаті, ну, я, я розумів, що це неправда було. Ну, але це вже постфактум, коли є якась інформація. Так, в моменті, коли ти налаштований вірити людині, не пам'ятаю таких кейсів. Та пробувати, це топ-порада не тільки інтерв'юєрам, а взагалі, не думати про те, що, Боже, вже стільки тих інтерв'юєрів, куди ще мені? <laughs> Ну, коли я приходив в цю сферу, теж було дуже багато інтерв'юєрів. Ну, нічого, ну, типу, і що? Якщо в тебе є бажання працювати, якщо ти готовий працювати так, work hard, я думаю, що все вийде. Тобто пробувати, не боятись пробувати і не дивитися, що є вже. Друга порада, напевно, спробувати знайти, чому цей контент буде інший, ніж то, що вже є на ринку. Можливо, вигадати якусь фішку, можливо, придумати якийсь інший стиль або інший формат, доповнити чимось, так? Щось, щось змінити в цьому. Тобто подумати над тим, чого не вистачає в тому, що ви вже бачите в жанрі інтерв'ю. І третє, бути налаштованим на те, що успіх не прийде одразу. Ну, тобто, це дуже складно, бо я сам така людина, коли я не бачу якогось осяжного результату, десь втрачається мотивація. Тому налаштуватися на дуже такий Шлях не короткий, а довгий, і намагатися е, вірити в те, що ти робиш. І не сподіватись виключно на хайп. Бо хайп – це м, така історія миттєва, він може дати певний буст в моменті, але ось що буде після хайпу – це хороше питання. А триматись весь час на одному хайпі теж не вийде. Бо хайпувати можна раз, два, три, ну, четвертий, п'ятий, десятий, двадцятий, семидесятий, дев'яносто п'ятий раз. Ну, все на хайпі не вивезеш. Товариство, якщо було цікаво, підпишіться на канал Університету Короля Данила, поставте вподобайку, напишіть великий коментар, бажано більше семи слів, для того, щоб це відео краще просувалося теренами Ютубу. В описі є посилання на мій канал, теж можете переходити, дивитися, підписуватись. Ну і загалом дивіться українськомовний контент, підтримуйте українськомовний контент і пам'ятайте, все буде Україна.